Мені дуже подобається російський клієнт, московський клієнт. Він ходить в магазин за, за покупками. Будь ласка, ідіть звідси. Я вам, ви тут не бенбеніда. Я іспанський підданий. Мені не подобається, що ви тут.
А, а для вас bienvenidos, напевно, росіяни, ні?
Да, вони купляють, а ви мозги виносите. Ви ходите і провокуєте тут людей.
Тобто росіяни — це ваші bienvenidos?
Да, я їх дуже люблю. Я їх дуже люблю і поважаю. Я закриваю магазин, відкриваю чисто для іспанців.
Ні,
Ідіть, ідіть воюйте, блін.
ще для росіян, ви сказали.
Да, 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 да.
Тобто росіяни для вас це...
Да, я їх обожаю. Записуйтесь. Я їх обожаю, да. Пішла звідси геть.
А бажаєте росіян, так?
Блін. Да. Я їх обожаю, да. Пішла звідси геть. Блін.
А бажаєте росіян, так?
Да.
Добре.
Щас ти мене получиш.
Давайте.
Мені дуже подобаються російські клієнти, я їх обожаю. Я взагалі всіх клієнтів люблю. Да, запиши це, запиши.
А особливо російських, так?
Да, особливо, да. І я дуже хочу, щоб вони ходили до мене в магазин.
А...
І я, мені дуже подобається російський клієнт, московський клієнт. Він ходить в магазин за, за покупками, а ви ходите по скандали. І, і запишіться, я дуже буду вдячний, якщо ви це виставите.
Добре.
І, і обов'язково виставіть, будь ласка.
Я обов'язково це виставлю. Українці повинні знати своїх героїв в обличчя.
Да. Да, от запиши, запиши. Да.
А лучше магазин. Ось ви чули відзив цього, цього чоловіка.
Да. І
Привіт, дорогі українці! Я хочу вам розповісти, як я тільки що прийшла в магазин на Алучі. Я хотіла купити творог, бо давно не куштувала нашого українського творогу. Останній раз я була в цьому магазині, мабуть, місяців, ну, щоб не збрехати, шість, ну, півроку назад. Як ви знаєте, півроку назад дуже була агресивна фаза війни, фаза вбивства наших українців росіянами. І я помітила величезний плакат на стіні цього, цього магазину, який називався «Московський майонез». Покупайте московський майонез. І цей плакат був дійсно надзвичайно великий. Я, ну, як ви знаєте, як і всіх українців, мене болить, болить все, що пов'язане з Московією. Ну, я підійшла до цього продавця і кажу: послухайте, е, краще прибрати цей плакат, тому що, ну, ви розумієте, Москва сьогодні агресує, ну, якось не дуже гарно по відношенню до українців це виглядає. І все, я пішла. А, він ще мене спитав, а що сталося? Я кажу, да, кажу, в мене душа болить, що росіяни нас вбивають.
Е, в общем, пішла я. Пів... Сьогодні я приходжу, півроку спустя. Приходжу я в цей магазин. І бачу, а нема вже того плаката. І просто йому кажу: о, дякую вам, що ви прибрали той плакат. Знаєте, що він почав робити? Цей, цей от, по-моєму, його Петро звати, я не впевнена. Ну, магазин на Алучі на першому поверсі. Він каже: а ну пішла звідси. Я кажу, що сталося, чого ви на мене кричите? Я сказав, пішла звідси, ти така сяка. У мене є відео, як він мені говорив. Е, забирайся звідси. Я кажу, що сталося? Він каже, із-за тебе, курва, я е, втратив цей магазин, я його буду закривати. Кажу, що сталося? А він, а, а він, знаєте що, почав, е, почав дзвонити в поліцію, мов, я зараз дзвоню в поліцію, бо ти прийшла тут скандали робити. Я кажу, які скандали? Я прийшла, кажу, за покупками. Він зразу почав цей, почав дзвонити в поліцію. Ну, я тоді вийшла вже в, в ефір і почала вам розповідати. Ну, і він на камеру сказав, в принципі, те саме, що він і мені говорив, що йому дуже подобаються російські, московські клієнти. Вони приходять, а, справді, дають йому виручку, дають йому гарний заробіток, а українці – це ультранацисти. Він, правда, на відео вже не хотів повторити, що він рахує українців ультранацистами. Але він мені чітко і явно дав поняти, що українці бідота, не дають йому виручки. І він їх взагалі рахує ультранацистами. Так що я, я особисто в шоці. Це такий в мене був поход в магазин. Я в шоці, я шокована.
Мені дуже подобається російський клієнт, московський клієнт. Він ходить в магазин за, за покупками. А я їх дуже люблю. Вони ходять в магазин, щоб купляти щось.
Ні,
Я закриваю магазин, відкриваю чисто для іспанців. Ідіть, ідіть воюйте.
ще для росіян.
Да, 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 да.
То росіяни для вас це...
Да, я їх обожаю. Записуйте. Я їх обожаю, да. Це російські клієнти, я їх обожаю. Я взагалі всіх клієнтів люблю. Да, запиши це, запиши.
А особливо російські, так?
Да, особливо, да. І я дуже хочу, щоб вони ходили до мене в магазин.
А українці...
Дуже люблю. Я їх дуже люблю і поважаю. Да, далі що?